Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
В навчальному центрі Національної гвардії України зустрічали зведений підрозділ, який прибув із зони виконання бойових завдань. Зі сльозами на очах та під звуки військового оркестру гвардійців традиційно прийшли привітати зі щасливим поверненням додому рідні, друзі та близькі, а також весь особовий склад військової частини.
Струнко, рівняйся середньої. Товариш полковник, зведений підрозділ навчального центру з виконання службово-бойових завдань прибув в повному складі. Командир підрозділу полковник Удовиченко.
Здравствуйте! Бажаю здоров'я, товариш полковник! Вільно!
Вільно!
За давньою традицією військових зустрічали з хлібом та сіллю.
І привіз всіх живими каравай, щоб вони могли його між собою розділити. Дані військовослужбовці понад два місяці знаходились в зоні АТО. Багато із них виїжджали вже в другий, третій, а деякі в четвертий раз. З цими завданнями особовий склад справився. І наші військовослужбовці першими відкликалися на розпорядження і виїжджали на ті рубежі. Ніхто не допустив негідних вчинків. Всі труднощі військової служби дані військовослужбовці витримали. Я горжусь тим, що в нас в нашому підрозділі є достойні люди, які готові взяти до рук зброю і виїхати на любі рубежі.
Вільно. В дві тисячі чотирнадцятому році було надано благодійної допомоги понад мільйон гривень. Незважаючи на те, що ми заявили в дві тисячі п'ятнадцятому, що ми вже менше потребуємо допомоги, і допомогу можна перенаправити на інші благі цілі, все одно громада нас не залишає, старається чимось допомогти.
Заступник голови Золочівської райдержадміністрації Роман Сухецький та військовий капелан Юрій Галабуда також підтримали військових та завірили в підтримці духовної і суспільної громади.
Шановні наші, дорогі наші захисники, ви справжні герої. Сьогодні радісний день для сотень людей на Золочівщині, в першу чергу для ваших рідних і для ваших близьких. Від Золочівської районної державної адміністрації та й взагалі від цієї громади Золочівщини щиро вітаю вас із успішним поверненням на рідну землю. Щиро вдячний вам за вашу мужність і за гідне виконання вашого обов'язку перед державою і перед українським народом. Слава Україні!
Більше як два місяці тому я мав добру нагоду вас туди відвести. Ваші сім'ї за вами дуже скучали. Будете мати добру нагоду для того, щоб з ними побути, порадіти, потішитись тим, що ви є живі, здорові, подякувати Богові разом з ними. Ми, як могли, так вам прислуговували, за вас молилися кожного дня, зносили молитву. Нехай ця молитва і далі лунає. Будете мати добрі вихідні, візьміть своїх рідних, помоліться за тих співбратів, яким зараз, можливо, чуть-чуть вже важче, ніж вам, за тих, яких вас поміняли, бо не знаєте, де вони будуть, куди вони поїдуть, щоб вони також щасливо повернулися додому.
Начальник навчального центру полковник Михайло Кулик, тиснучи руку кожному бійцю, який повернувся з зони АТО, висловив слова глибокої поваги та шани. І ось настала хвилююча мить, яку так довго чекали і військові, і їх рідні та близькі. Коли до плеча чоловіка змогла пригорнутися дружина, коли наречений з усмішкою на вустах обійняв свою кохану дівчину, коли на батьківських руках усміхались діти, коли батько не стримував сліз радості, а мати, обнімаючи рідного сина, не могла ним налюбуватись. Щаслива мить повернення додому надовго закарбується у наших серцях.
Важкі часи у нас настали, до цього ми не жили, виживали. Ми об'єднаємо усю Україну, не віддамо ми нашу батьківщину. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна.
А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою. Та ми ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то встанемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.